У чому суть і сенс життя людини? Безліч людей кажуть, що сенс життя – це народити сина, посадити дерево, побудувати будинок. Чи це так? Чи може все-таки є щось більше за це? На самому початку Біблії ми бачимо, що Бог, звертаючись до землі, сказав: «Нехай земля породить живих істот кожного роду, нехай буде багато великої та дрібної худоби і диких звірів». І сталося так. Буття, перший розділ, двадцять четвертий вірш. Також і до води, звертаючись, сказав: «Нехай породить вода плазунів, душу живу і птахів, нехай прилетять над землею по тверді небесній». Буття, перший розділ, двадцятий вірш. І тільки при створенні людини Бог звертається до самого себе. Створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш. І це нам говорить про те, що людина створена за подобою Божою, а отже, і сенс життя потрібно шукати не в земному матеріальному, а в божественному, вічному, бо Бог вічний. Ісус прийшов на землю як насіння, і як насіння Він почав плодоносити, тобто народжувати духовних дітей, учнів, які так само, як і Він, могли би йти цим світом і спасати людей. Він не думав про те, як стати багатим або влаштуватися на найпрестижнішу роботу. Він був зайнятий тим, щоб виконувати волю Божу. То, якщо ми, само як і Христос народжені, створені Богом, то чим тоді ми повинні займатися? У що ми повинні вкладати свій час? У те, що помирає і піддається тлінню, чи в те, що має життя вічне? Сенс життя по-справжньому людина знаходить тоді, коли приходить до Бога. У цьому і є суть, щоб творіння з'єдналося з Творцем. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб пізнавати Бога і знайти вічний сенс життя. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування та психологічної допомоги. Хай благословить вас Господь.